Всім привіт! Мене звати Наталія. Е, Тиждень тому я е, відвідувала клініку Dental Knysh. Це був, це був мій останній візит. Це клініка, яка нарешті зробила е, красу в моєму роті. Не, не соромлюся тепер зайвий раз посміхатися, дуже задоволена роботою. <clears throat> Особлива подяка лікарю Ігорю. Е, Це, це людина, чарівник, яка наворожила цю, всю цю красу в моєму роті, яка є нарешті в моєму житті. Також особливе вітання, привітання, слова подяки дівчатам, які допомагали <laughs> все це робити, які розуміли м- м- мої погляди без слів і робили все, що я просила. <clears throat> Е, Клініку я вибирала довго. Я не місцева, я не зі Львова, тому мені було да- важко, не знаючи живих відгуків від, від людей, паці- живих клієнтів. А- Але я довірилася, не шкодую ні, ні хвилинки, всім рекомендую. Приїду до вас влітку на контрольний огляд, можливо, привезу своєму сину, він теж потребує, м, можливо, якоїсь корекції <laughs> краси в своєму роті. <clears throat> Тож ще раз <clears throat> дякую, рекомендую е, лікарю Ігорю. Це, ну, професіонал з великої літери. Е, Дякую за вашу роботу, за ту кількість часу, яку ви провели наді мною. Це дійсно багато. Ще раз дякую вам, процвітання і на все добре.